Але коли ви переходите із статуса майстер в категорію власник, питань і об'єма відповідальності стає значно більше. Це не те саме, що просто написати в Інстаграм. Це питання, якими треба займатися щодня. Що я бачу? Я бачу ключову проблему кадрової кризи – це лінь і безвідповідальність. Все. Я більше не бачу жодних проблем. Да, ми зараз розберемо, і кожен з вас пишіть в коментарях, обговорюйте, пишіть в Дірект: "Владислав, від мене пішли майстри, ти такий розумний, тут на жовтому кріслі сидиш, що робити?" А в мене тоді виникає зустрічне питання. А скільки часу в тиждень ви приділяєте вашим майстрам? Ой, ви знаєте, я не маю часу, я стрижу, я працюю, діти, собака, коні. Ну так це ж наслідок. Ой, ви знаєте, в мене мережа 100-500 барбершопів, а коли ви там були, або салонів краси, або ще щось. А коли? Бо у нас два типи онерів: або no name, або я ходжу по всіх там, перепрошую, соціальних заходах і так далі, і розповідаю зі сцени. Я жартував і хотів би одному відомому фахівцю зі стоматології, але він вже сивочолий дорослий, його, щоб він своїх адмінів навчив відповідати в Дірект, бо він розповідає про це на форумах у Львові. А я кажу: "Давайте перевіримо, ну цікаво ж, людина каже, що тут я навчу вас, як треба жити". В його Дірект адміни не відповідають 2 дні. 2 дні. То як тобі, ти не маєш права стояти на сцені. Ти маєш казати: "Дивіться, от прямо зараз, ану пишіть, ану дзвоніть". Або розповідає про якісь там космогорічні історії. Тому сьогодні не буде космосу. Сьогодні ми будемо все розбирати поетапно, як воно має бути. І як воно, повірте, працює.